Особливості інтеграції України в Євросоюз у сфері сільського розвитку та розвитку агропромислового комплексу. Про це першочергово говорили на зустрічі у Матеївецькій громаді. Обласний аграрний семінар зібрав представників місцевої влади, а також людей, які працюють у сфері сільського господарства. Організовують захід з ініціативи представників програми «U-LEAD з Європою». Заступник голови регіонального офісу програми Максим Чапай каже, ще одна ціль заходу – налагодити комунікацію та співпрацю між владою і працівниками та власниками бізнесу у сфері сільського господарства.
Зважаючи на те, що Україна інтегрується в Європейський Союз, багато викликів і багато змін очікує на фермерів і на місцеве самоврядування якраз в напрямку агропромислового розвитку і розвитку дрібного фермерства.
Під час заходу говорили про державні програми підтримки для аграріїв, як органи місцевого самоврядування мають взаємодіяти із фермерами та аграріями. Депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук каже, на регіональному рівні впроваджена програма для підтримки дрібних та середніх агропідприємств. І це в умовах сьогодення напрочуд важливо.
Зараз є програма розвитку малих фермерських господарств. Вона йде спільно співфінансування голів громад і плюс співфінансування обласної ради. І за рахунок цього ми хочемо залучити більшу кількість фермерів, щоб вони розвивалися, працювали на благо нашої неньки України.
Виготовляти якісні продукти, особливо у сфері сільського господарства, українці, зокрема і прикарпатці, вміють вже давно. А от добре представити і вийти з конкурентоспроможним продуктом на ринок Європи – ось основне, що маємо навчитись у сфері агрополітики, переконаний голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
В країні маємо дбати про те, що раз ми хочемо до Європи, то ми маємо не зайти там сірою зоною чи додатком сировинним. Ми маємо зайти туди як виробники, які мають давні традиції ще трипільської культури, розвитку сільського господарства. І ми це маємо показати, бо зараз дуже часто приїжджають до нас іноземні наші партнери, і вони думають, що ми тут стріляємо з лука. Дуже на такому примітивному рівні, коли вони бачать, чим ми реально займаємося, вони по-іншому це переосмислюють. Але ми маємо це доказати технологічно, маркетинг, щоб ми це доказали, що ми можемо не тільки у нас продавати продукцію, а це є добра продукція, яка буде мати гідне місце на ринку Європи.
Матеївецьку громаду для проведення такого заходу обрали не випадково, переконаний нинішній очільник громади Любомир Веселовський. Адже перший голова громади Петро Книшук, який відійшов у засвіти, був успішним і впливовим аграрієм.
Я думаю, що це піде на користь усім головам громад, тому що це потім можна буде втілювати у себе на місцевих рівнях. Ну, може, буде якась така і пропозиція, що будемо виходити на департамент аграрної політики, може, на міністерство.
Такі семінари і надалі проводитимуть у різних громадах Прикарпаття.